Друзі, друга спроба на сьогоднішній день. Напишіть, чи все чутно, тому що дякую, що ви підсказали, що відсутній звук. Пробуємо ще раз, бачите, вищі сили десь готовили мене до того, щоб я <laughs> вийшов в ефір, тому що гра така в світі. І шкода, що на нашій території, трохи ми зараз про це поговоримо. Ви знаєте, вчорашній день був досить такий активний. З понеділка почали штурмувати місто Хмельницький, досить потужно, на кожній вулиці стояли пости. І от я спілкувався вчора з поліцейським, кажу: слухай, ну ти ж розумієш, що, да, до речі, ви знаєте, що в серпні місяці оголосили конкурс на виготовлення посвідчень поліцейським. Значить, зараз ви, поки вони ще не отримали, можете чітко фігурувати оцими ксерокопіями або виписками з аукціону про те, що виготовляють посвідчення поліцейських. Зараз вони просто не мають ще повноважень. Ну, питання не в тому. Я просто спустив вікно, спілкувався з поліцейським. Ми порозумілися, що причини зупинки не є. Але питання не в тому, ну, ви знаєте, є військовий стан і треба трошки відступати від Конституції. Я кажу: окей, а чого ж ви тоді виконуєте якісь обов'язки? Для чого ви тоді, якщо всі будуть трошки відступати, в яку міру відступати, куди відступати? Тому я ще раз пояснюю, можливо, хтось не чує і хтось не розуміє, що ми плавно з юрисдикції УССР перейшли в корпорацію. І зараз от за правилами корпорації, тому Конституція не може працювати в корпорації, тому помаленьку кажу, що треба забувати за Конституцію. І я розказую всім і пояснюю про те, що електронізація – це досить велика проблема. Ви ж дивіться, зараз всіма шляхами затягують в Дію, затягують в електронні якісь процеси, щоб там було. Дуже такий цікавий приклад, коли в 22-му році, п'ятому місяці, в травні місяці, дерадянізація в нас була, і там виключили 1800 законів, таких було. І в той момент скасували взагалі прийняття Конституції 1996 року. Ми десь в межах 4-5 днів були поза межами Конституції. Конституції взагалі ніякої не було на цій території, тому що вони написали, що не дійсна на території України. Тобто на території УССР вона дійсна, а на території корпорації вона не дійсна. І коли почали піднімати шухер, тоді швидко включилися і швидко відновили, що вона на сайті Верховної Ради з'явилася. От в чому є проблема електронного процесу. В один момент нажимають клавішу, ви просто пропали з лиця землі.
І от зараз про цю тисячу багато вже є розмов, хто таки лінивий вже про нього не обговорив. І кожен говорить якісь певні речі. Ну, я ще раз кажу, це ще один варіант для того, щоб втягнути в Дію туди. Пам'ятаєте, єВідновлення, така була програма, коли, розумієте, різними шляхами туди пробують втягнути. От єВідновлення, люди побігли туди вносити свої дані, давати персональну згоду на якісь певні там речі. І вже ось проект бюджету на 25 рік, вже все, голова да, Зелених, да, в Верховній Раді сказала, пані депутатка сказала, що вже на цей рік, 25 рік, грошей на виділення цієї програми не буде. Все, хорош, затягнули туди, а зараз будуть використовувати, користуватися цими людьми. Тому ще раз кажу, сама зараз незахищена верства населення, сама бідніша — це наші пенсіонери з сіл і так далі. І от їх якось треба затягнути. На кого розрахована ця тисяча? В основному розрахована вона на тих от саме пенсіонерів. Тому що якщо ти маєш 2,5 тисячі на місяць пенсію, заслужив <laughs> за цей рік, уявляєте, як розводять, да, то тисяча вона може бути комусь суттєво. Я розумію, що це дуже важливо, але ви пам'ятаєте, чим більше людей буде втягнуто в цю електронну пастку, оцю зашморг, тим швидше в нас все цифровізують і потім просто будуть тихенько обнуляти. Ніяких даних ви вже не отримаєте абсолютно. І це досить велика проблема. От мені навіть вчора сказали, каже, ти зверни увагу, раніше був час роботи якогось там підприємства або місцевого самоврядування, а зараз режим роботи. Уявляєте, навіть отакі мілкі речі, і ми зараз ще декілька слів про це поговоримо. Тому максимально туди затягують. І що зараз будуть робити? Цей тисячу помахали, щоб люди максимально, особливо пенсіонери, вони будуть зараз просити, можливо, своїх дітей, можливо, там десь напрягатися для того, щоб взяти цю тисячу. Значить, вони будуть вже в смартфоні і зможуть туди користуватися. То, що багато юристів є толкові речі, які розібрали угоду, це на 20 років вам без вашого дозволу дають, ви даєте, коли ви підключилися під цю віртуальну карточку, на 20 років даєте згоду обробки персональних даних без вашої згоди, передача куди вони хочуть і як вони хочуть, і нікого це не цікавить. І заманюють на те, якщо ви за місяць використаєте там 30 тисяч гривень національного товаровиробника, там в банку теж от, карточку якусь там пропонують.
Будете купувати на 30 тисяч гривень, це така загальна така програма, то вам дадуть 3 тисячі гривень. Як це так? Все платно, а зараз дають. Ви пам'ятаєте ту карантин, коли був, тисячу давали за те, що вкололися, потім дивилися, як нею використовувати оці цифрові гроші. Це ж теж цифрові гроші, і там чітко буде лімітовано, куди ви їх можете направити. Лише купувати то, а не ліки, до прикладу, можете на Укрзалізницю використати, ну і можете задонатити. Задонатити хлопцям ЗСУ. Тому я ще раз хочу сказати, проводячи такий маленький підсумок, хочу вам сказати, що слухайте, будьте патріотами. Просто не беріть цю тисячу, нехай зразу її перечисляють на Збройні Сили України. Це буде хлопцям допомога. І вам менше мороків буде. Напевно, так. Це моя особиста точка зору. Ви робіть собі як хочете. Я не закликаю взагалі жодну людину там робити чи не робити, але моя задача просто донести до вас інформацію, щоб ви розуміли. Але як я зрозумів, для чого взагалі чомусь про це не говорять, ви зараз побачили, що багато людей зараз вже якісь там вибори, ще якусь там дурню починають робити. Для чого взагалі це взганяння в цей цифровий процес? Зараз ви вже чули, можливо, що можна одружитися в Дії, дистанційно можна одружитися. І багато тверденьких людей, які плескають це в долоні. О, зручно, одружилися. І от за таких ну, недалекоглядних людей люди нас просто оцифрують і пустять по світу. Це вам точно кажу. Ну, ладно, Бог з ним, але ж напевно, що наша нація має так страждати. Саме не народ, а саме нація, і ми зараз декілька слів про це поговоримо. Да, Дію визнали найкращою додатком, там якусь нагороду. Тільки щось ні одна країна не хоче його впроваджувати. Уявляєте, лише цей експеримент. Ну, ми не говоримо про Китай, там у них свої якісь мульки. Ми говоримо про цивілізовані європейські країни. Всі плескають нам в долоні, визнали європейський якийсь там процес, але ніхто не хоче собі його впроваджувати. Тому моє таке міркування, тому що йде якась війна, йдуть якісь оці всі процеси, тільки вона якась така дивна, знаєте, всі чиновники заброньовані, всі військові кадрові, всі заброньовані, зараз набирають хлопців нових, тим не дають ротацію. А скільки сьогодні в тилу сидить людей, які би могли там замінити? Багато. Ну, дивна така штука, розумієте? І саме ці самі крикливі, які саме там більше розпинають на собі рубашку, розказують, що вже жінки мають йти воювати, забирають з ППО чоловіків, тому більше нам дрони вже летять і так далі. Тому вже будуть брати жінок, уявляєте? І це хто говорить? Саме ті, хто не можуть, їм недостатньо повноважень, щоб вони служили в Збройних силах України. Я вам точно кажу, якби От завтра прийняли рішення, що можуть йти воювати наші депутати, так звані Верховної Ради. Я вам хочу сказати, що до вечора би війна була зупинена, і причому досить швидко. Ну вони взагалі обнагліли. Вчорашній понеділок засідання Верховної Ради, 20 людей, 20 людей прийшло в Верховну Раду з 400. Уявляєте, які виродки? Ну це просто фантастика. 20 людей, вони 30 хвилин було це діяння, вони пофоткалися і порозходилися. 20 людей з 400. І ви сьогодні говорите про те, що в нас є якась війна для них? Ні, мені здається, що лише для одної категорії людей, що треба їх туди просто відправляти і просто знищення української нації. Саме не українського народу, а саме української нації. Тому що ви знаєте, що зараз дуже, от чому я кажу, в словнику, коли ти береш international, береш це слово, inter це поєднання і international – це нація. І якщо ти навіть інтелекту зараз задаєш питання, то він каже, да, це національність, але перекладається як міжнародний. Да? Міжнародний. Змінили значення слова. Ну, коли ти береш так, трошки давніший український тлумачний словник і читаєш, і там написано, що міжнаціональний, international, міжнаціональний. Тому змінили навіть значення слова, тому що всі бояться оці виродки, бояться нації. Ви пам'ятаєте, що в 12-му році, здається, якщо я не помиляюся, на території України 2012 була перепис населення. І після того ми, чи то в другому році, у 2002-му, здається, була перепис населення. Після того взагалі з усіх бланків почали виводити графу національність. Я вам скажу, що на сьогоднішній день, що національність – це те, що нас об'єднує. І що сьогодні роблять? Якщо ти сьогодні когось заставляєш, щоб він вчив мову, звичайно, він не буде її вчити, він буде чинитися супротив. Знаючи такий реактивно відповідний механізм, це використовують для того, щоб не вчили українську мову. І я вам скажу, що на минулому тижні я був на святі осені в дитячому садочку, і, чесно вам скажу, українські традиції почали вже трошки забувати. Хеллоїни почали святкувати. Уявляєте, ми вже переходимо повністю на американське святкування, а українське ми вже починаємо забувати, бо воно не потрібно. Що таке нація? Нація – це об'єднані люди, котрі вони живуть на одній території, мова і національні традиції. Це Обов'язково має бути. І коли є таке об'єднання, то воно то є. Але націю перевели в статус, що це дуже все погано. Нацики там почали обзивати тих невихованих людей, котрі там щось там радикально налаштованих і так далі. І це викликає в людей відразу, щоб це слово взагалі ніде не присутнє було. Тому, друзі, мені дуже прикро, що ми хочемо, да, є в Конституції написано «народ», але ніде в юриспруденції значення слова «народ» нема. Так само, як є вітчизна написано в 65 статті. Я задаю юристам, суддям питання, а що таке вітчизна? Де пояснення є? Хоч в одному документі мені можеш показати? Ну, ми вважаємо. Та ні, вважаємо тут нема. В юриспруденції кожна кома має значення. Якщо, до прикладу, вам виписали повістку або штраф, одну букву змінили, або не там кому поставили, вже ви не вважаєтесь винними, або там зроблена помилка. Тому 65 стаття вам говорить, що ви зобов'язані захищати вітчизну. А що таке вітчизна? А де та вітчизна? Це республіка, це держава українська. Нічого цього не написано абсолютно. Розумієте, про що йдеться? Так само сьогодні ми говоримо про національність. Тому, кого є свідоцтва про народження, такі зелененькі, це ті, що ви народилися дійсно, вони говорять про те, що ви мали ту національність, яке де свідоцтво вам видали. І це основа взагалі цих питань. Тому максимально сьогодні придумали корпоративні закони і зараз туди хочуть всі перевести, попридумували оці, як вам сказати, в юриспруденції фікції, <laughs> попридумували аферти для того, щоб ми погодилися на виконання їх. І дурять по повній програмі. І ви бачите, що багато в інтернеті є, коли спиняють нормально адекватних людей, і вони нормально спілкуються з поліцейськими, вони розуміють, що розвести тут не буде, і вони їдуть. Це все одно, що 90-ті. Знаєте, я пережив 90-ті, і зараз мені здається, що ця гра повторюється, знаєте, ну тільки більший безлад. Безлад, ніби і загроза є зовнішня, але і якось дивна ця загроза, розумієте? Тому я не дарма назвав сьогодні цей ефір саме таким, тому що якщо звернути увагу, з'явилася вже в міжнародній пресі така інформація, що Індія вийшла на друге місце постачання для Росії військової технології, військових технологій, друге в світі після Китаю. Уявляєте, що проти України воює не лише Росія, а воює Китай, який дає всі технології абсолютно без всяких проблем. Індія надає, Корея Північна вже навіть дала м'ясо своє, яке мають, вже ніби там вже показують, що їхні паспорта вже трохи утилізували їх.
Дають якісь свої там ракети, Іран дає свої там шахеди, які літають. Розумієте, це просто є світова бойня на сьогоднішній день, але дуже прикро, що ця гра продовжується на українській землі і за рахунок українських людей. Оце велика дуже проблема. І вже помаленьку починають газувати до жінок і намагаються вже вбивати в голову, що мають і жінки туди йти. Ну і максимально, мені дуже прикро, звичайно, там хтось із цих чиновників репетує, що ми є незалежна держава, що ти таке говориш, це російський ти агент, як ти так можеш розказати? Але ж якась дивна ситуація. Наші партнери вимагають, щоб йшли служити 18-літні юнаки. Уявляєте чи не? З 18 років. Якщо щось там роблять, це вимагає МВФ. То я не зрозумів, так ми повним під управлінням? А я хочу вам сказати, що так. Абсолютно всім керує це Велика Британія. Да, в реєстрах в Сполучених Штатах там розташована реєстрація всіх цих юридичних осіб, які на сьогоднішній день є. Але управляє все-таки Велика Британія, ви пам'ятали, особливо коли там були ті вибори, там всі їздили спочатку в Велику Британію, там отримували погодження, кому давали можливість, що вони в нас тут ставали керівниками або менеджерами, управлінцями цієї корпорації, а потім от ми проходили якесь випробовування, голосування і так далі. Друзі, це гра, це велика гра, але мені дуже шкода, що за рахунок української нації. Тому ще раз хочу вас попросити звернути на це увагу, що все-таки перегляньте питання не народ, а нація. Так написані слова, але якщо в юриспруденції ніде немає значення цього слова і воно не використовується, воно є фіктивне. Фіктивне абсолютно це слово, і воно ніяк не стосується нас. І нам варто на це звернути увагу, друзі. Ще з'явилася дуже така суттєва, я не знаю, правда, як планують тут в нас в Україні, але я так думаю, так я до чого хочу сказати, що цю тисячу буду давати для того, щоб максимально туди всі залізли, а потім в електронному варіанті провести вибори. Вибори, як вам така ідея? Напишіть, що ви з цього приводу думаєте. Уявляєте, вже всі будуть у смартфоні, вибори можна провести, ну і оцифрувати і дозволити якісь певні речі. Тому що коли оцифроване, знаєте, як з карточки знімають у вас гроші, то поставлять якісь щитувачі по дорозі, ви їдете, вас щитало звідти, що вам не дозволено виїжджати за межі району. Вже ж був проект того, що мають видавати водійське посвідчення, яке лімітує виїзд з певної території для водіїв. Вже ж було таке, ця інформація, вона просто не проковтнула наша українська нація, тому вони його трошки затормозили. Але з часом його ведуть, бо це в Китаї вже працює на сьогоднішній день. І наш Стефанчук, він з Хмельницького, так, Абсолютно багато хто його знає, він вже виніс законопроект, його там в Раді там бачили щодо визначення певних балів для людей, надійності від влади, там будуть ставити якісь бали. Якщо ви там десь відкрили рот і не хочете бути задоволені чимось, вам забирають бал, значить, ви не зможете купити квитків на літак, а потім вас обмежать в можливості заправляти автомобіль, тому що будуть програмовані гроші. Ви не жартуйте з тим, я вам точно кажу, що це досить велика біда і проблема для української нації. Ну, ви ж бачите, що є певні питання, і от хто там починає розказувати, і Остапа посадили, і навіть Сергій Гула, я думав, що він такий, ну, дивні певні речі він деколи говорив, але десь він пропав, і в нього на каналі пропали всі відео, і з Вінниці там юридична контора була в чоловіка, теж він десь пропав. Потім показано, що йому на 60 діб дали СІЗО. І причому так от по повній програмі ти маєш, да, це залякування, да, є, сьогодні є питання. І от знаєте, мені дивно взагалі, от є офіс президента. Взагалі в Конституції це не описано, а в корпорації це можна. Да, офіс президента, в нас адміністрація президента там в Конституції прописана. Взагалі не конституційний орган. Але пан Єрмак зараз в Сполучених Штатах зустрічається, пан Зеленський дає джосу їм за те, що вони там не хочуть поставляти своїх там нам зброї, а він зустрічається з Блінкеном і з усіма там Сполучених Штатів Америки. Я не можу зрозуміти. <laughs> Якийсь офіс президента <laughs> вирішує питання там. Я не знаю, що це робиться, але мені здається, що робиться якийсь певний бардак. Досить потужний бардак, і нам треба розібратися в цій грі, що ми робимо і як ми граємо. Але ми маємо бути мудрі, зберігати спокій, тому що вже багато ми бачили роликів, де жінки починають включатися в ці всі речі, трохи б'ють тих, хто в формі, і поліцейських трохи, і вже там натякають люди про жіночий бунт, тому що вже чоловіків замало стало. Я не прихильник для того, щоб використовувати якусь силу, використовувати якісь там неправильні речі, тому що все рівно в цьому процесі хтось буде постраждавший. Нам треба, можливо, включити мудрості. Я не знаю, як ми маємо розрулити, але ми все-таки маємо розрулити цю ситуацію. Да, то ми переходимо далі до Всесвітньої організації захоронення. Знову, ви знаєте, от дивно, на тому тижні виступає генеральний їхній там директор, розказує: слухайте, під час карантину ми що, ми вас заставляли? Та де, ну як ми заставляли? Це ж ваші все робили. Ми просто рекомендували. Така, ми вколювати, ви що? Такого не було. Ви самі вколювалися, це ваші все зробили. А наші те саме розказують про них.
Але як би там не було, постраждали люди, досить серйозні наслідки мають зі здоров'ям до сьогоднішнього дня, а багато хто пішов з цього світу. Отаку гру запропонували, ми як вівці повелися на ті, хто повівся на ці всі речі, і маємо наслідки. Тому зараз захоронення всесвітнє вже оголосили, дуже великий ризик і проблему. В Кенії знайшли якусь мавпячу штуку, не знаю, як її там назвати, і все, тепер зараз вже треба готуватися, що всю Європу закрили. І я от просто послухав там чоловіка в Тіктоці, він показує статтю з цього захоронення. І він правильно каже, я вам чесно скажу, якщо там знайшли в Кенії якусь проблему мавпячу, і там 450 людей загинули, і там 1,5 тисячі людей захворіли, щось якісь цифри там малюють. Я ж пам'ятаю, як було під час карантину, тому що я по багатьох областях знаю багато таких впливових людей, особливо санепідемстанції, коли ми розмовляємо, кажу, слухай, отак відверто ми сидимо, п'ємо чай, кажу, скажи, от як дані? Каже, зрання дзвонять і кажуть, скільки треба суму писати, от цифри тоді ми і так писали. І дійсно запити були, і ви пам'ятаєте, я про це говорив, ну зараз не про це. То він правильно каже, для чого закривати всю Європу? За трьома якимись там поясами огородіть цю Кенію, щоб ніхто звідти там не виїжджав, і все буде нормально. Ні, Кенію не закривають, а весь світ треба зараз ввести в ізоляцію. Я не знаю, як то має бути, тому що ви пам'ятаєте, що наша Мінзахоронення теж в серпні місяці, здається, якогось там 4 чи 13 числа дали наказ, щоб створити якісь ізоляційні центри, друзі. І 6 місяців дали на виконання. Це значить, лютий місяць мають бути центри вже зроблені. Тому вони для чогось були зроблені, завезені холодильники до 1 вересня на 15 мільйонів євро нам дали кредити для того, щоб ми купили ці холодильники під ці жижу, яку там готовлять. І мають центри ізоляційні прямо бути, уявляєте? Як концтабора такі. І 6 місяців пройде в лютому місяці. Я не знаю як. Якщо в нас зараз ще військові дії будуть продовжувати, то нам логічно немає як вводити оці обмеження карантинні. Але якщо буде якась зміна, то зразу ж автоматично після цього карантину ми підемо, як і вся Європа. До цього, в принципі, готовляться. Тому, друзі, я хочу вам ще раз вам сказати, от я отримав дуже таку цікаву інформацію, дивився про те, що в кожної людини є куча проблем. От куча проблем, нам треба щось з дітьми рішати, з сім'єю, там, з бізнесом, з грошима, якась є проблема. Но тільки одна проблема з'являється, всі проблеми миттєво пропадають. Просто пропадають в один момент. Знаєте, яка проблема з'являється? Це проблема з вашим тілом.
Тому я знову до вас, хто дозрів, хто свідомий і розуміє, має фінансову можливість, я хочу вам ще раз сказати, друзі, будуть робити і роблять досить неприємні речі, які будуть впливати на нас. Ми вже не говоримо про дрова, які дадуть. От уявляєте, сьогодні там корупцію якусь там зі Львова знайшли 16 мільйонів ТЦКшника, керівника <laughs> ТЦК, 16 мільйонів доларів знайшли. І його не можуть посадити. В Одесі там куча понаходили всього, і нікого не можуть посадити. А от за більше, якщо ви куб маєте дров, то вас посадять на 5-8 років. Отак от. І оце так, друзі, демократія. Хто краде вагонами, цього не видно. А от коли ти щось береш маленьке, і навіть якщо в тебе ці складометри були вдома, лежали раніше, бо їх треба посушити, щоб пропалити пічку, то це будуть видно. Тому я вам хочу сказати, що це направлено на те, щоб українці не виживали. Тому що в селах зараз люди не мають можливості чим палити, хтось заощадив певні речі, хтось якісь дрова назбирав. І сьогодні <laughs> зараз по цих людях будуть ходити ще й штрафувати. Головна задача – забрати гроші. Ви ж подивіться, бізнес помножили на ноль, абсолютно множать на ноль бізнес. Сьогодні оця харчова ланцюг, він трошки переривається, вже нема з кого навіть збирати гроші. Тому що бізнес зупинився, бізнесмени вже, олігархи повиїжджали, олігархічний бізнес як такий не працює. Бізнесмени сьогодні стало менше, вже нема звідки заробляти гроші, тому вирішили виціджувати максимально. Головна задача сьогодні, щоб одні, вибачте, пішли на той світ із-за того, що вони не мають взагалі засобів на існування. Ті були проголодь, стали на коліна і просилися милостині. І тоді буду з ними займатися. Тому, друзі, я ще раз вам хочу пояснити. Сьогодні, коли буду створювати проблему для вашого тіла, це проблема, яка буде забирати ваш глузд і ваше здорове розуміння ситуації, яка стається навколо нас. Ми маємо повідкривати очі, побачити, що робиться. Ми добровільно даємо згоду на цей весь безглуздя, яке відбувається на сьогоднішній день. Ми самі з вами робимо такі конклюдентні дії. Тому я знову ще раз до вас звертаюся щодо Fitline. Це життєва необхідність нації, друзі. І сьогодні дуже багато людей, які сказали, що... до речі, симптоми, які пояснюють щодо мавпи, там має бути слабкість, втома дуже і мають боліти м'язи. Тому будуть ідентифікувати, що це вже мавпа в нас з'явилася в Україні. Тому зараз і так всі люди говорять про те, що є якась управляема Пиль якась управляєма, є ще якась дурниця. Оце IB5, якщо тільки починає перчити горло, ви туди пирснули, воно зразу миттєво проходить. Тому що 97% біодоступність, абсолютно нормальний продукт. Я не знаю, як довго ще нам <laughs> тут ним користуватися, але я вам просто хочу на це звернути увагу. Тому якщо ви дожили до такого розуміння, тому вам на Viber пишіть мені 067 382 17 77. 067 382 17 77. Тому ви бачите, що на сьогоднішній день світова спільнота створює просто гру шоу. Ви бачили, що БРІКС там якісь створили, там великі азіатські країни, Росія там головує. І тут є НАТО, але чомусь на той БРІКС поїхав чиновник з ООН, а потім хотів заїхати до нас в Україну. Вам не здається, що це одна й та сама шайка, але для людей, для того, щоб була гра, є поганий хлопець і є добрий хлопець, тому треба показати, що є. Але все управляється вішками з одного центру. Тому це все гра для того, щоб заплутати нас, щоб ви одні здавалися вам добрі, інші погані. Тому, друзі, я думаю, що ми помаленьку розберемося. Наша нація буде виживати, ми виживемо це однозначно. Хлопці наші мають повернутися з фронту, ми маємо зупинити цю бійню, звичайно, яка продовжується на території України за рахунок української нації. Це неправильно, не досить добре, і я би не хотів, щоб це продовжувалось. Тому що, бачите, протистояння таке є. І нам дають лише зброї, лише стільки, тому що корпорація сьогодні не хоче сказати, що в нас на сьогоднішній день є введення військового стану, військовий стан, але стан війни у нас не введений. Бо якби введений був стан війни, тому зразу на рейки вся економіка і мусила б виконати свої обов'язки і Велика Британія, і Сполучені Штати по забезпеченню нашої безпеки і України як ліквідатора ядерної зброї. Да, хтось там позвонив. Так, то що, друзі, я вам дякую за те, що ви є. Тримайтеся, помагайте нашим хлопцям ЗСУ, помагайте, тому що вони потребують дійсно допомоги. І сьогодні цього замало, то, що там дають. Я думаю, що ми виживемо, все буде. Пам'ятайте, що це просто гра. Це гра, і ми в ній просто учасники. Дивіться на правила, дивіться, як вона грається. І саме головне, пам'ятайте, що основний принцип життя в цьому матеріальному світі – це виживай. Виживай, але розумно виживай, тому що знищуємо ми, на жаль, самі себе, самі знищуємо <laughs> один одного. І це велика прикра ситуація. Заради збереження своєї шкіри я готов йти вбивати або напрягати собі подібного. Тому, бачите, на жаль, отак воно є. Так що дякую вам, тримайтеся, будемо разом.